Відважний та самовідданий, він без роздумів став на захист країни і поліг за неї в бою. Анотаційну дошку полеглому військовому Дмитру Діденку встановили та освятили на фасаді будинку, у якому він проживав. У червні 2023-го Дмитро отримав повістку. Служив стрільцем-помічником гранатометника у 60-й окремій механізованій бригаді ЗСУ. Та уже 30 листопада загинув від тяжких поранень, несумісних з життям. Це сталося під час виконання завдання на Харківському напрямку.
Я чекала сина, чекала з перемогою і живим. Мій тато воював, пройшов усю війну Велику Вітчизняну, 7 років. Мабуть, мій тато не зря воював, щоб не воювали наші діти. Ми мусимо пам'ятати наших загиблих героїв, мусимо допомагати живим воїнам. Я всіх прошу, щоб допомагали нашим захисникам і не забували, якою ціною дається нам ця війна, ця перемога.
Дмитро мріяв стати діджеєм, багато читав, особливо полюбляв детективи. Сестра розповідає, дуже рано став самостійним, проте ніколи не забував відвідувати свою сім'ю.
Попри те, що в нього в житті часто виникали складні обставини, він завжди не опускав руки, він завжди знаходив вихід з різних ситуацій. Він не любив сидіти на одному місці, різним любив займатися, весь час про щось розповідав. Ну, пам'ятаю, як він приходив на Новий рік в шапці Діда Мороза.
Франківська громада, каже міський голова, уже понесла на цій війні великі втрати і майже щоденні поховання героїв нагадують про високу ціну свободи.
На жаль, громада втратила уже зараз понад 600 воїнів у цій страшній московсько-українській війні. Майже щоденно ми маємо поховання наших героїв і віримо в те, що їхня жертва, вона збереже українську державу і подарує всім нам справедливу українську державу. Пам'ятаємо, якою ціною це дається. Знайдімо можливість, як шанувати, крім анотаційних дошок, крім фільмів, інших речей, гідно наших героїв.
До слова, Дмитро Діденко нагороджений відзнакою «Почесний громадянин міста Івано-Франківська». Наталія Лозовик, Іван Пілецький, телеканал 402.